В обласному центрі Волині говорили про те, як зосередити спектр соціальних послуг, за якими часто звертаються ветерани та члени їх родин в одному місці. Адже це суттєво зменшить бюрократичні моменти і зекономить час військовим. Гості зі столиці ознайомились, як і які саме послуги в цьому напрямку надають ЦНАП та департамент соціальної та ветеранської політики у місті Луцьку.
Ми от його плануємо, ну так от, якщо ветеран хоче поспілкуватися тет-а-тет, то ми його там. Бачите, навіть вільний час, ми там сітки стоять, бо ми сітки встигаємо плести для ветеранів позаробочий час.
Керівниця Луцького ЦНАПу Лариса Карпяк розповідає столичним гостям, які опікуються ветеранською політикою, як налагоджена робота в цім питанні у очолюваній нею установі і наскільки ЦНАП є доступним для людей з інвалідністю. Зустріч відбулась в межах виїзного круглого столу Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Тема зустрічі стосувалась спроможності місцевих громад запровадити ефективну систему для соціального захисту як ветеранів, захисників, так і членів їх сімей. Голова підкомітету з питань соцзахисту прав ветеранів ділиться враженнями від побаченого.
На високому рівні тут все зроблено, і вже котрий раз я кажу, що ми о 9:15 зайшли, вже було там 160 осіб, які звернулися до ЦНАПу з тих чи інших питань. Звісно, ми не можемо зараз виокремити, хто з них ветерани, хто з ветеранського напрямку прийшов поспілкуватися, але я бачу, що люди працюють, і якщо прийде ветеран або його член сім'ї, то він отримає гарну послугу.
В профільному міністерстві сподіваються, що надавачі послуг на місцях дадуть їм свої запити, які допоможуть впровадити надання послуг ветеранам в ЦНАПах за принципом єдиного вікна.
Ми розробили і розпорядженням Кабінету міністрів затвердили стандарт надання послуг ветеранам в системі ЦНАП. Це дуже важливі кроки. На сьогодні тепер перед нами стоїть задача, що потрібно зробити на державному рівні для того, щоб в кожному ЦНАП послуги надавались саме за цим стандартом. Це розробка інформаційних систем, електронного документообігу між всіма центральними органами, які надають адміністративні послуги, і ЦНАПами, і іншими суб'єктами надання і так далі.
Як налагоджена робота з ветеранами та членами їх родин на базі Департаменту соціальної ветеранської політики, розповіла його керівниця Вікторія Майборода. Вона зазначила, що за ініціативи Луцького міського голови Ігоря Поліщука тут було відкрито центр підтримки родин військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти.
Скільки то в нас вже повернено наших хлопців?
Наших хлопців вже повернено 16 цих родин, які до нас зверталися. Наших з Луцької територіальної громади 10. Із Серед них.
До нас звертаються не лише наші, в нас і Полтава зверталася, і Вінниця зверталася, побачили в інтернеті наш центр.
Як розповіла Вікторія Майборода, проанкетувавши людину, яка до них звертається, спеціалісти департаменту розуміють, які послуги їй необхідні і що вони можуть запропонувати.
Ми маємо вже давно тісну співпрацю з Міністерством ветеранів, з Міністерством соціальної політики. Ми на прямому контакті з паном Русланом Приходько, і дуже багато тих ініціатив, які ми пропонували, вони вже запроваджуються. І ми сподіваємося, що надалі наша робота буде тільки вдосконалюватися, і вона буде, скажімо, полегшувати отримання в подальшому послуг як ветеранів, так і членів сімей загиблих. Ну і в загальному сподіваємося, що всі послуги, які будуть надаватися, вони будуть надаватися, скажімо, централізовано.
Як працюють в департаменті з військовослужбовцями, поділились безпосередньо споживачі цих послуг.
Зустріли хорошо, посадили, просто дуже добре.
Швиденько зробили все.
Тож нині мета – менше бюрократії, максимальна кількість послуг за одне відвідування ветераном або ж членом родини військового. Адже це їх комфорт і їх дорогоцінний час. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.